Іринкіни казки. Пригоди шахового солдата Пєшкіна. Розділ 10. Чому на шахівниці припинилися воєнні дії і як мишеня Пік знайшло солдата Пєшкіна. У кімнаті, де мешкали шахи, нікого не було. Шахівниця лежала на столі, і фігури стояли на ній у повному безладі. З усього було видно, що ось-ось закінчилася чергова битва. Над бойовищем панувала тиша. Солдати двох ворожих армій мирно гомоніли і обмінювалися тютюнцем. Зазвичай перемир'я наставало тоді, коли ті, хто грав у шахи, самі билися між собою або бавилися в інші ігри. Якраз сьогодні й трапилася бійка між Кольком Пижиковим і Петрусем Північуком. Вони створили на дошці таке складне становище, що розібратися в ньому можна було в єдиний спосіб – в кулачний. Принаймні так вважали самі гравці. А сталося це ось що. Колько рішуче посунув уперед свою королеву і оголосив: «Мат!» «Ова!» – закричав Петрусь. «Зовсім і не мат. Королю нема куди йти. Нема. Затулити його нічим», – тріумфував Пижиков. «А ось і є чим», – вигукнув Петрусь і затулив королеву чорнильницею. «Прибери чорнильницю, це не за правилами». «А от і є такі правила, я знаю», – опирався Петрусь. «Прибери». «Ні, не приберу». «Прибери». «Не приберу». Петрусь так махав руками, що зіштовхнув чорнильницю з шахівниці, поставивши на зелене сукно дві великі плями. Згодом ці плями дістали назву «Море смутку», а Колькові добряче перепало від батька на горіхи. Звісно, після цього продовжувати гру у звичайний спосіб не мало сенсу, і вона перейшла в рукопашний бій, який закінчився у дворі. Коли мишенятко Пік по шнурку від настільної лампи здерлася на стіл і потрапила на місце бою, то спершу зіткнулася з чорним офіцером. Пік увічливо обнюхав його і запитав: «Перепрошую, це не ви часом хоробрий солдат Пєшкін?» «Забирайся геть, грубіяне!» – заволала фігура. «Хіба ти не бачиш, що я офіцер, а не солдат?» «Пробачте», – запищав Пік і сахнувся убік на край шахівниці.
І тут він побачив солдата в акуратній гімнастерці, який старанно чистив свої чоботи, чистив і наспівував. Нумо, щітко, не баритись, попрацюй на славу, щоб солдат міг поголитись, дивлячись в халяву. І чоботи справді виблискували, як два дзеркала. Пік наблизився до нього. В одній з халяв відбились його рожеві вушка, ніс і тремтячі вусики. Солдат обсмикнув гімнастерку, пригладив пшеничні вуса і запитав: «З ким маю честь?» Я Пік. Мишенятко Пік. Пік? Щось пригадуючи, пробурмотів солдат. Ні, не знаю. Та ви й не можете мене знати, пропищав Пік. Я сьогодні вперше з нірки вийшов. Вояк здався йому вельми симпатичним, і вуса в нього були зовсім не страшні, маленькі. Яка ж справа в тебе? Запитав солдат. Я шукаю хороброго солдата Пєшкіна. Чи не підкажете, як його розшукати? Може, так, а може й ні. Важко мовити мені. Солдат сказав так тому, що був напрочуд пильним. Розвідка ворожого короля могла підсилати кого завгодно, аби випитати військову таємницю. Але він мені конче потрібен. Тітонька Вуселина сказала, що лише він може врятувати Пижика, продовжував Пік. Кажеш, тітонька Вуселина, це, бува, не тітонька нашого слона? Ні-ні, це моя тітонька, а вашого слона я знаю. Це він розповів нам про хороброго солдата Пєшкіна, коли закотився в нашу нору. Ясно, далі. Я вам усе розповім, тільки пообіцяйте, що відведете мене до Пєшкіна. Це я можу пообіцяти. Він недалечко.